Перший зиск із нового аеропорту. Від сьогодні зі Львова можна порівняно дешево долетіти до Кракова та Вроцлава. На щойно відкриту злітно-посадкову смугу у Львові сідає перший літак із Вроцлава. На летовищі його традиційно вітають водним салютом. Перерізають символічну стрічку, і перші пасажири сходять на землю.
Jest szybszy.
Так швидше, а в моєму будівельному бізнесі часу завжди бракує. І вигідніше також.
Авіасполучення із Вроцлавом двічі на тиждень, щосереди та щонеділі. До Кракова літаки відправлятимуться частіше – у понеділок, середу, п'ятницю та неділю. Вартість квитка починається із 99 злотих, це приблизно 250 гривень. Дітям обіцяють 50% знижку. Кожен пасажир може безкоштовно взяти із собою валізу до 20 кілограмів та 6-кілограмову ручну поклажу.
Mamy nadzieję, że
Маємо надію, що завдяки цим рейсам нам вдасться полегшити подорож між Україною та Польщею, яка досі була або досить довгою, або досить дорогою. Ми будемо старатись, щоб такі подорожі були і швидкими, і якомога дешевшими.
Випробувати новий спосіб подорожі до Польщі вирішила і наша знімальна група. Менше ніж 1,5 години польоту, і ми у Вроцлаві за 120 кілометрів від німецького кордону. У Львові зараз туман і збирається на дощ. Тут хмари вище, але погода не набагато краща. Незважаючи на хмарне небо, екіпаж оцінив переліт між Львовом та Вроцлавом як легкий.
Rejs należy do gatunku krótkiego zasięgu.
Рейс належить до короткого діапазону.
Mimo wszystko czas naszego lotu dokładnie godziny 10 minut.
Наш політ сьогодні зайняв рівно годину і 10 хвилин, без якихось істотних погодних явищ.
Bez żadnych istotnych zjawisk pogodowych, to wszystko przebiegało pomyślnie i prawidłowo.
Все пройшло успішно і правильно. Можна сказати, був дуже приємний рейс.
Вроцлавський аеропорт, як і львівський, будували спеціально до Євро 2012. У весняному розкладі летовища 62 напрямки. Поміж ними львівський – один із найочікуваніших.
Sporo osób, które mieszkają we Wrocławiu.
Багато людей у Вроцлаві та у Нижній Сілезії походять зі Львова чи з його околиць. Думаю, велика частина наших мешканців захоче навіть з таких етнічних чи сентиментальних мотивів відвідати ваше, як я чув, красиве місто.
Поміж Львовом, Вроцлавом і Краковом літають європейські літаки ATR-42. 47 пасажирських місць, оптимальна швидкість 556 км на годину. Основну частину шляху літак долає на автопілоті.
Komputer prowadzi nas
Комп'ютер веде нас весь час, практично до цього пункту. Звідти вже виконуємо традиційний політ, лише орієнтуючись на інформацію з комп'ютера. А зараз всі процедури виконує автопілот.
Авіаційним сполученням зі Львовом цікавляться ще два польські міста – Гданськ і Познань. Якщо на теперішні рейси буде попит, імовірно, за кілька місяців літаки із Польщі приземлятимуться у Львові значно частіше. Арсен Данилюк, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.
40, 30, 20, 10.